У Луцьку водійка тролейбуса відмовилася рятувати чоловіка. Саме такий допис опублікувала лучанка Олена у фейсбук-спільноті. Жінка стверджує, що буцімто їдучи у тролейбусі, одному із пасажирів стало зле, але водійка транспортного засобу не зупинилася на прохання людей і продовжила рух, не реагуючи на людей, та нібито навіть не надала елементарної медичної допомоги. Чоловіку стало погано на зупинці Лучеська, але водійка на крики людей зупинити тролейбус не реагувала зовсім. І кінцевою зупинкою стала кінцева зупинка на Дубнівській, як і було заплановано згідно табло. Тільки уявіть, ні аптечки, ні допомоги, ні води, жодних дій вона не вчинила і навіть не поцікавилась, що трапилось. Просто їхала, потім вийшла і пішла лагодити роги, як робот. В той час в салоні відбувався порятунок людини, і пасажири самотужки його реанімували. Натомість у луцькому підприємстві електротранспорту кажуть, ця інформація неправда, адже пасажири помітили, що в чоловіка почався напад епілепсії. В той же час до нього підійшли пасажири та водійка. Далі викликали швидку і погодили місце зупинки на Київському майдані. Далі пасажиру була надана допомога.